Любі в Господі, брати та сестри, всі, хто прийшов у Дім Божий. Знаєте, щойно хор проспівав символ віри, вірую. А центром, серцем цього символу віри є що? Голгофський подвиг Ісуса Христа. І сьогодні церква буде про це згадувати, як сказав Олександр Петрович, в дванадцятий раз, бо грудень місяць сьогодні починається. І дійсно це так. І я хочу прочитати разом з вами те місце, яке розповідає про глибину цього голгофського подвигу Ісуса Христа. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, відомий всім дітям Божим, але давайте згадаємо. Хто повірив тому, що почув від нас, кому відкрилася сила Господньої руки? Сідаймо. Адже Він, тобто Христос, в даному випадку тут Месія, адже Месія піднявся перед ним, як паросток від кореня зі сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі, ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидували, і ми ні за що вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його роду міг усвідомити, що він забирається зі землі живих і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть?
Йому могилу визначали зі злочинцями, але він був похований багатого, адже він не вчинив жодного злочину. І його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдали йому рани смерті, якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих, він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Амінь. Брати та сестри, хто може вперше чи вдруге чує цей текст, він може подумати, що це п'яте Євангеліє, що це текст, який був написаний уже після подвигу Ісуса Христа і після Його Воскресіння. А насправді, мої любі, це було написано за сімсот років до тих подій, які трапилися на Голгофі. За сімсот років Бог відкрив пророку Ісаї про величезний подвиг Ісуса Христа. І знаєте, у кожного подвигу свій вимір або свої виміри. Атлети, спортсмени вимірюють свої досягнення ще як. Підкореними в стрибках метрами, сантиметрами, секундами, долями секунд, взятою вагою, подоланою дистанцією, забитими голами. Ви знаєте, а як ми можемо виміряти подвиг Ісуса Христа? Які тут виміри? Апостол Павло колись писав до церкви в Ефесі такі слова, що він палко молиться, це третій розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші, що він палко молиться, щоби єфесяни <clears throat> разом з усіма святими змогли зрозуміти, читаю, що це за ширина і довжина, і висота, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. І неодноразово Слово Боже нам рекомендує розважати, міркувати над тим, що вчинив Христос на Голгофі заради нашого спасіння. Звичайно, це потрібно робити кожного дня, але один день у місяць – це особливий день.
коли ми разом усією церквою згадуємо, причащаємося Його благодаті, думаємо про те, що Він вчинив і що чинимо ми. Павло не пояснив Єфесянам, що це за чотири виміри подвигу Христа. Я єдине, що скажу ще: ширина, довжина, висота і глибина. І говорити про це часу у нас не вистачить, про все, але про ширину, про один вимір сьогодні я хотів би з вами розважити. І про цей вимір відкрито в тому місці Письма Святого, яке я прочитав, у п'ятдесят третьому розділі, що було зроблено за сімсот років до народження Христа, і що в точності було повторено на Голгофі. І жодне дієслово фактично в п'ятдесят третьому розділі не стоїть у майбутньому часі, а все в минулому, неначе пророк це бачив, що вже здійснилося. І це показує, що Слово Боже, Біблія, вона істинна. Отже, що означає глибина подвигу Ісуса Христа? Перший вимір – ширина. Ширина. Тобто всеосяжність. Це означає, що Христос помер за всіх грішників. І алілуя! Тому що всі ми згрішили і позбавлені Божої слави. І якби не це, наше місце було в аду, в шеолі, у пеклі. Але слава Богу за його величезну милість і терпіння, і страждання на хресті. Знаєте, Христос помер за всіх грішників. Принаймні, цих грішників може бути десь п'ять груп. Я так роздумував над цим. П'ять груп. І серед якоїсь ми себе обов'язково знайдемо, якщо придивимося. Отже, за кого конкретно помер Христос? Перше, Христос постраждав за байдужих. Хто повірив тому, що почув від нас, ми читали? Кому відкрилася сила Господньої руки, адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі, не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, а не, не було нічого, що можна було собі побажати. Христос в часи земного служіння завжди був героєм, лідером. Він був молодою людиною, мудрою, розумною, духовною, позначеною силою Святого Духа і безгрішною. Але В страшну п'ятницю слава, яка незмінно супроводжувала Спасителя, його несподівано залишила. Його схопили, спотворений ударами катів, він являв собою жалюгідне видовище. І п'ятдесят третій розділ про це говорить. Понівечена людина, посічене батогами тіло, непевна хода і незрозуміле покірне мовчання перед світськими володарями, перед духовними володарями, релігійними, вірніше, володарями. Христос мовчить. Натовп хвилюється, хіба такого Месію ми чекали? Де ж його могутність, де ж його чудеса? Він не виправдовує наших надій, він нам просто не цікавий. І народ відвернувся від нього. Прийшов до своїх, і свої його не прийняли, говорить Іван, євангеліст Іван. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було собі побажати. Так говорять очевидці. Зневажлива байдужість до Спасителя. Ось чим натовп, юрба віддячила своєму благодійнику. І стояв народ і дивився, як пише євангеліст Лука в двадцять третьому розділі. І стояв і дивився. Як важко переносити таку байдужість, коли ти вчора робив добро людям. Якби це було з нами, то ми б, я не знаю що, гіркота була, бажання помститися, розтоптати всіх цих невдячних людей. Але в серці Христа ми бачимо лише любов. Він поніс гріхи тих, <clears throat> до кого він не раз звертався. Але вони були байдужі. Ви знаєте, і зараз багато байдужих людей. Вони бувають і в зібраннях. Байдужі люди, Бог звертається неодноразово через проповідь, через заспіваний псалом, через вірш, через показаний добрий приклад. Але людям байдуже, вони не задумуються. Так от Христос помирав і за таких байдужих. І може зараз тут хтось такий є байдужий. Знай, Христос помер і за тебе. Друге, Христос постраждав за тих, які ненавиділи Його. Знаєте, це взагалі вже не вписується в жодні логічні рамки, але читаємо третій вірш. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Вираз зневажений, відкинутий передає нам розуміння ненависті. Ви знаєте, я думав, так, можна зрозуміти, коли люди ненавидять. І я можу зрозуміти, коли людина ненавидить Страшного якогось злочинця, маньяка, від рук якого загинули, можливо, й десятки людей. Коли людина ненавидить тирана, від рук якого гинуть десятки тисяч людей. Знаєте, але чим пояснити ненависть до людини, яка своє служіння <clears throat> лікувала, оздоровлювала, воскрешала до людини вже побитої, скорботної, хворої, катованої? Зазвичай, знаєте, навіть такий жалюгідний вигляд викликає жалібність і навіть до злочинців. Але Христа не пожаліли. Не пожаліли. Як зрозуміти цю ненависть до людини, яка зробила благодіяння? Скільки? Зазвичай, знаєте, таких уже не чіпають, а Христа побили найжорстокішим чином. Справді, за цим усім ми бачимо, що сам диявол накинувся, обрушився на Христа через безбожних людей, щоб зруйнувати план спасіння і відправити грішників до пекла. За цим ми бачимо, хіба ж не про це свідчили справи юдеїв? Вони посилено злословлять помираючого Христа. Лука пише, двадцять третій розділ, тридцять п'ятий вірш і нижче. А народ стояв і дивився, насміхалися й начальники, кажучи, він інших спасав, тож нехай спасе себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. Знаєте, навіть у світі заведено говорити про покійника, навіть якого там лихого, або добре, або нічого. А про Христа начальники юдейські що казали? Той обманщик. Пам'ятаєте, той обманщик, що як живий був, говорив там і так далі. Таке могли сказати лише ненависники. Ненависники. Але і за таких людей помирав Христос, брати та сестри. І за таких. По-третє, Христос постраждав за невдячних. Він був зневажений і відкинутий людьми. Хто? Той, хто вчора підняв із смертельного сну доньку Яїра. Той, хто вчора зцілив слугу сотника. Той, хто посцілював сліпих, одержимих бісами, яких боялася вся гадаринська країна.
яких не могли заспокоїти. Хто відкинутий? Христос. Зауважте, жодна людина не згадала, що зробив для народу Ісус. Хоча в натовпі, в отому в Єрусалимі, мабуть, було немало людей, яких він уздоровив, можливо, й воскресив. Це ранило серце Господа. Звичайно, так. Коли нам виказують невдячність, ранить це нас, ще й як зачіпає, але й за невдячних Христос помер. По-четверте, брати та сестри, Христос постраждав за тих, що схибили і помилилися. А таких людей більшість. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. А Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені. Це Слово Боже. І Христос страждає заради порятунку людей. Але подивимося навкруги, скільки і зараз таких людей, які через духовне невігластво або духовну безграмотність і небажання пізнати істину нічого не бачать цінного в муках Ісуса Христа. Тоді думали, що це Бог покарав його. Насправді ж ні, помер він за наші гріхи. А зараз люди, <clears throat> які вважають себе християнами і ходять до тих величезних храмів, ставлять свічки там і все таке інше, теж так, знаєте, думають, звертаються до всяких угодників, посередників, дів, чудотворців, невідомо яких, і цим самим применшують, знищують значущість подвигу Ісуса Христа. А коли потрібна віра лише в одне, в те, що Христос за мене постраждав, за мої гріхи викупив мене, дарує мені вічне життя, повірив в нього, і більше нічого, і більше ніяких посередників. Але і за цих людей теж помер Ісус Христос, і їх Він чекає. І останнє, Христос постраждав і через розбещених людей. Шостий вірш. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас.
Вівці пасуться і відбиваються від стада. Чому? Захоплюються пошуками кращих кормів. Так і люди. При цьому вони втрачають вівці свого пастиря і стають здобиччю вовків, хижих звірів. Так і люди блукають. На жаль, більшість людей блукає. І в нашій країні блукають. І війна їм нічого не говорить. Лише, я не знаю, робить ще злішими. І блукають вони невідомо по яких нивах, невідомо по яких луках, невідомо чого вони шукають. Смерть навколо, загибель, страждання, але й це не навертає до Бога. Люди вирушили на пошуки різних, різних насолод, залишили Бога. У кожного своя дорога блукань, хтось волі шукає, хтось, <coughs> я не знаю, чуттєвих насолод, грошей, кар'єри, <coughs> ще чогось. Але результат усіх гріховних шляхів однаковий. Це диявольський полон і неминуча загибель. Але Христос і від таких блукаючих не відмовився. Він помер і за таких людей. Отже, брати та сестри, хіба хтось із грішників може сказати, що за нього не вмер Христос? Здається, в оцих групах, що я назвав, усі. Саме тому, що Христос помер за всіх, усім дається можливість спастися. І якщо людина загине, то лише через власну нерозважливість, через байдужість, через невдячність. Нехай Господь сохрани, збереже тебе, любий друже, від такої долі. Хай Господь закличе тебе до каяття і подарує вічне життя. А йому нехай слава навіки, нашому любому Спасителю. Амінь. Будемо молитись.